У цьому відео ми простежимо історію атмосфери Землі від її раннього існування без кисню до сучасної атмосфери, забрудненої людством. Досліджуючи породи, що сформувалися протягом історії Землі, ми можемо скласти картину того, як змінювався її повітряний склад. чотири з половиною мільярди років тому, коли Земля охолола настільки, що поверхневі породи затверділи, атмосфера, ймовірно, складалася переважно з азоту із домішками вуглекислого газу, водяної пари та сполук водню, таких як метан і аміак. Через вісімсот мільйонів років у Світовому океані зародилося життя, а приблизно три цілих дві десятих мільярда років тому з'явився фотосинтез. Першими організмами, що виробляли кисень, стали ціанобактерії, мікроскопічні водорості, подібні до сучасних синьо-зелених водоростей. Спочатку кисень, що виділявся, просто взаємодіяв із породами, але поступово його кількість в океанах зростала, і він почав надходити в атмосферу. Спершу це був токсичний газ, небезпечний для більшості організмів. Однак згодом з'явилися живі істоти, здатні використовувати кисень для аеробного дихання. Два мільярди років тому, приблизно на півдорозі історії Землі, кисень став складовою частиною атмосфери. Коли вчені шукають ознаки життя на планетах біля інших зірок, наявність кисню в атмосфері є безсумнівним доказом його існування. Завдяки появі кисню у верхніх шарах атмосфери сформувався озоновий шар, який почав захищати поверхню Землі від згубного ультрафіолетового випромінювання Сонця. До цього часу життя могло існувати лише у воді, куди не проникали небезпечні У В промені. Проте живі організми не відразу освоїли сушу після появи озонового шару. Це був значний еволюційний крок, адже рослинам була потрібна вода для підтримки їхньої структури. Лише близько чотирьохсот мільйонів років тому, через сто мільйонів років, після так званого Кембрійського вибуху, життя остаточно вийшло на сушу. Атмосфера залишалася майже незмінною до минулого століття, переважно з азоту, близько сімдесят вісім відсотків, двадцять один відсоток кисню і лише незначної кількості вуглекислого газу, достатньої для забезпечення рослин вуглецем під час фотосинтезу. Однак приблизно сто років тому інший організм почав змінювати атмосферу. Цим організмом стало людство. Воно знайшло поклади вугілля, нафти та природного газу, почало їх видобувати і спалювати, підвищуючи рівень вуглекислого газу в атмосфері. Крім того, людство почало викидати в повітря різноманітні шкідливі речовини. Більше про ці процеси ви можете дізнатися в наших відео. Про вуглекислий газ. Дивіться.
глобальне потепління, як це відбувається, та глобальне потепління, вплив на довкілля. Про кислотні оксиди, що викидаються з димарів та вихлопних труб, дивіться кислотні дощі та як зменшити кислотні дощі та їхні наслідки. Про фреони, які використовувалися в аерозолях, але руйнували озоновий шар, дивіться діра в озоновому шарі. А про сажу та інші частинки, які ми викидаємо в повітря, дивіться вплив забруднення повітря на здоров'я та як зменшити викиди сажі та інших частинок. Отже, життя на цій планеті постійно змінювало атмосферу. Спершу з появою кисню два мільярди років тому завдяки ціанобактеріям. А нещодавно людство, використовуючи викопне паливо, почало змінювати атмосферу ще більше, отримуючи енергію для свого постійно змінюваного способу життя.